Василь Стус. Крізь сотні сумнівів я йду до тебе, добро і правдо віку. Через сто зневір моя душа запрагла неба, буремнім леті держить путь на стовп високого вогню, що осіянний одним твоїм бажанням, аж туди, де не лягали ще людські сліди, з щовба на щовб, аж поза смертні грані людських дерзань, за чорну порожнечу, де вже нема ні щастя, ні біди. І врочить порив: не спиняйся, йди, то шлях правдивий, ти його предтеча. Як страшно відкриватися добру, як страшно зізнаватись, що людина іще не вмерла в нас, як страшно ждати, коли вона захована помре у темряві, щоб нишком відвести на цвинтар душ і щастя запопасти, якого вже до ран не прикладеш. Як вабить зло, як вабить гріх, піти світ за очі, повіятися з вітром і власної подоби утекти, мов чорта лисого. Досить крові, продекламував кат, коли ніж, загнаний мені поміж ребер, стримів у спині. А я подумав, скулившись весь од болю, що як він захоче ще й лікувати мене? Господи, гніву пречистого, благаю, не май за зле, де не стоятиму, вистою. Думаю, тугу розвію, що був я завжди такий, яким мене мати вродила і благословила в світи. І добре, що не зуміла мене від біди вберегти. Верни до мене, пам'яте моя, нехай на серце ляже ваготою моя земля з рахманною журбою, хай сходить співом горло солов'я в гаю нічному. Пам'яте, верни із чебреця із липня жаротою, хай яблука останнього достою в мої червонобокі виснуть сни. Нехай Дніпра уроча течія бодай у сні, у маячні струмує, і я гукну, і край мене почує. Верни до мене, пам'яте моя.
Цей біль, як алкоголь агонії, як вимерзлий до хрусту жаль. Передруковуйте прокльони і переписуйте печаль. Давно забуто, що є жити, і що є світ, і що є ти. У власне тіло увійти дано лише несамовитим, а ти ще довго сатані, ще довго сатані, допоки помреш, відчувши власні кроки на сивій голові своїй. Василь Стус.